Наші вітання. До нас завітав автомобіль Nissan Almera. Е, Проблема: кипить автомобіль аж. Ну, трошки подождали на вулиці, він вже підостив, з бачка бурлить, все, все закипає, патрубок один гарячий, а другий на термостат холодний повністю. Тобто наявність проблеми, е, закрився термостат в закритому положенні і він не працює. Тому вже замовили термостат. Зараз будемо промивати всю систему, вона тут дуже брудна, і замінимо термостат. Отже, підключаємось, поїхали. Перше підключення на передній радіатор. У нас чистенький фільтр. Включаємо апарат. На перший погляд бруда небагато. Промиємо, побачимо. Так, хочу показати вам ось о, е, вихід з верхній з радіатора. Із-за того, що кипіла часто машина і не було проходу через радіатор. Отут все просто пластик кри-, крихкий став. Він почав відколупуватись отак просто пальцями відпадати. І ну, це вже не хороша ситуація. Це машина була в перегріві в добрячому. І, ну, радіатор такий бажано міняти, але побачимо, може ще й походить. Для наглядності провели такий експеримент, хоча ми так не робимо, ми на апараті перевіряємо. Він і так зрозуміло, що не відкривається. Чайник кипить, температура води сто градусів, піднімаємо, він повністю закритий. Не відкривається. Йому кирдик. Бачимо. В закритому положенні. Термостат ще оригінал, Nissan написано. Машині вже не знаю скільки років, але він уже давно своє відпрацював. Не відкривається. Зробили підключення на радіатор пічки, вмикнемо апарат. Перевіряємо, чи ніде у нас не потекло. Дивимося. О! Дивіться, які камні прям посипало. Камні, є якась стружка металічна. Вон там лежить.
Після того, як все зібрали і пішла циркуляція, отут от, е, проявилось слабке місце. Це де пластик входить, той, що я вам казав, отут хрупкий став. Оцей пластик почав сопливити із радіатора. Все, це вже не варіант. Бачите, воно тече отсюда. Монтували радіатор. Оце коли, коли перегріти, воно стає отаке все крихке. Подивіться, яке воно обломлюється. І саме головне, отут по шву, де воно вплавлено, вже все, пішло. Вроді ще наш радіатор сам ще непоганий, але, блін, маємо, що маємо. Пластик уже перепалений. Тому радіатор під заміну. Відразу замовили новий радіатор, приїхав нам радіатор. Взяли із недорогих, тут аби просто е, на якийсь час хватило, можна ненадовго, треба зекономити кошти власнику. Е, Nissan Almera Primera сімнадцять сорок нуль два п'ятдесят три Profit. Робимо розпаковочку. Так, поглянемо, що нам тут приїхало. Так, достаємо. От так він запакований. Так виглядає. Той. Все, супер. Монтуємо на автомобіль. Прогріваємо автомобіль. Антифриз Хепу джі одинадцять зеленого забарвлення. Гарно підходить сюди. Новенький радіатор стоїть. Зараз термостат новий, радіатор новий. Термостат відкрився, оба патрубки гарячі. Все функціонує правильно. Вентилятори включаються. Зараз відбулося включення. Почекаємо, скільки вони роблять. Уже сек-, уже секунд десять роблять. Десь приблизно, ну, біля двадцяти секунд. двадцять секунд вентилятори охолоджують і виключаються. Все працює, машина не кипить, термостат працює, радіатор новенький.
Дуже гарно вийшло. Все супер. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ми продовжуємо працювати. Всім гарного мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!